Пізно вночі 2 серпня росіяни атакували Київ шахедами. Усі ворожі безпілотники були збиті українською протиповітряною обороною. Загалом на столицю російські окупанти скерували більше 10 ударних дронів «Камікадзе». Падіння уламків зафіксували в Солом'янському районі, там пошкоджений фасад адміністративної будівлі. З 9 по 11 поверхи пожежі не було, а також у Голосіївському та Святошинському районах. У цих районах є пошкодження нежитлових приміщень та дорожнього покриття. За словами мера Києва Віталія Кличка, постраждалих людей у місті внаслідок нічних обстрілів зі сторони загарбників немає. На Київщині у результаті атаки ворожих БПЛА спалахнула пожежа у приватному будинку. Господиня, почувши повітряну тривогу, своєчасно пройшла до укриття. Тож, на щастя, ніхто не постраждав.